Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних штукатурок. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки Feidal Lava у Maxi базі. По нанесенню немає нічого важкого, саме основне притримуємось технології нанесення. По технології все просто, підготовка стін у нас йде під фарбування. Далі ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення, наносимо нашу фарбу Feidal Inner Latex в два шари, відповідно в колір декоративної штукатурки. Третім етапом ми наносимо наш вільвет декор, це в нас йде основа під нашу лаву, також можна наносити з лави самої, але у нас трошки більше буде розхід, тобто витрата матеріалу. Тому в даному випадку наносимо вільвет. Після повного висихання вільвета наносимо нашу лаву Maxi, ми наносимо в техніці карта світу. Також можна наносити в техніці вісімки або просто звичайний класичний грото. Також ми його компонували з додатковими золотистими смугами. Дивимося обов'язково відео, як ми наносимо, як ми стикуємо, нічого важкого нема, саме основне притримуємось технології нанесення. Підписуйтесь на наші ресурси, гарного перегляду.
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою, фейдал, акрил, шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення Feidal Акрил TF Ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс 11 мм. Витрати ґрунта глибокого проникнення з 1 літри 8-10 квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення 6-8 годин.
Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас основа повністю підсохла, підготовка стін у нас йде під фарбування. Далі беремо нашу фарбу. Це у нас йде Feidal Inner Latex Matte, вона затонована у нас в кольорі відповідно декоративної штукатурки. Зараз відповідно ми беремо, наносимо, зафарбовуємо. Саме основне при нанесенні наносимо валиком середнім ворсом, не беремо довгі ворси. Між шарами 12 годин, повний час висихання 24 годин фарби, витрати даної фарби з 1 літри до 12 метрів квадратних. При даній техніці можна також наносити в один шар, не принципово, саме основне рівномірно зафарбувати. Далі ми будемо наносити наш вельвет, відповідно, якщо десь будуть якісь пропуски, він відповідно закриє. Тому зараз ми відповідно беремо, наливаємо нашу фарбу і фарбуємо.
Після того, як ми взяли, зафарбували першим шаром, залишаємо до повного часу висихання і при необхідності фарбуємо другий шар. Повний час висихання відповідно фарби 24 години, між шарами 12 годин. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша фарба повністю просохла, далі ми будемо робити основу під нашу відповідну декоративну штукатурку Feidal Lava maxi. При нанесенні з Velvet декором у нас квадратний метр відповідно ціни буде трошки зменшуватись і відповідно ефект не буде втрачений. Ми розпочинаємо наносити наш Velvet декор. В даному випадку розхід при даній техніці з 1 літри до 10 метрів квадратних. Наносимо відповідно кельмою і робимо нашу фактуру. Velvet декор ми відповідно взяли, вже нанесли, залишаємо до повного часу висихання, це 12 годин, і далі будемо наносити відповідно нашу лаву Maxi. Ми продовжуємо працювати. Після того, як Velvet декор у нас повністю підсох, у нас пройшло більше 12 годин. Зараз ми відповідно будемо проклеювати наші смуги. При роботі смуги немає нічого важкого, саме основне відповідно їх рівномірно поклеїти. Для цього ми використовуємо двохсторонній скотч. Далі ми беремо, відповідно, наклеїмо його і клеїмо до самої відповідно основи. Ми продовжуємо. Далі ми беремо відповідно нашу малярну стрічку, робимо орієнтування на взірцьове і далі відповідно проклеюємо наші двосторонні ленти.
Ми продовжуємо працювати після того, як нашу основу ми повністю підготовили, так само наклеїли наші смуги. Далі, відповідно, беремо торгову марку Feidal, це у нас йде Lava maxi. Відповідно, беремо наносимо. Для нашого нанесення ми весь час беремо відповідно якусь кришечку, щоб відбивати, робити нашу фактуру. Після того, як ми взяли, сформували наш візерунок, залишаємо десь на хвилин 10-15, далі будемо його трошки приглажувати. Саме основне дивитися, щоб його не перегладити і матеріал добре підсох. В деяких моментах при роботі на об'ємі, деколи потрібно дати підсохнути до 30 хвилин. Ми продовжуємо працювати, в нас пройшло 15 хвилин, зараз ми беремо рівномірними рухами, розформовуємо наш візерунок. Саме основне робити все рівномірно, щоб не було видно якогось направленого візерунка в одну сторону. Після того, як ми взяли трошки пригладили, залишаємо ще десь на хвилин 10 і будемо ще раз приглажувати наш відповідно візерунок. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас пройшло 10 хвилин, зараз ми остаточно будемо приглажувати наш візерунок. Так само ми розформовуємо його в різні сторони. Саме основне робити все обережно, щоб ніде нічого не підняти, відповідно не спортити наш візерунок. Особливості знімання малярної стрічки. Малярні стрічки ми знімаємо після того, як ми повністю зробили фактуру. У нас пройшло десь 30 хвилин, матеріал трошки в наш більше підсох, відповідно тоді тільки ми знімаємо малярні стрічки. Тому всім дякую за увагу. Декоративна штукатурка Feidal Lava в Maxi базі в нас повністю готова, по нанесенню немає нічого важкого. Саме основне притримується технології нанесення. Якщо якісь додаткові будуть запитання, обов'язково звертайтеся, ми завжди вам допомагаємо. До побачення.